Огірки я підготувала, промила їх гарненько, залила ще водичкою. Зараз вони мені не потрібні, поки що відставляю в сторону. Тим часом приготую маринад. До каструлі вливаю один літр води, додаю перець горошком приблизно десять-дванадцять горошин, двісті грамів цукру, сто шістдесят мілілітрів оцету, дві столові ложки солі без гірки і триста грамів кетчупу чилі. Видавлюю до каструлі. Якщо бажаєте більш гостріше, додавайте трішки більше кетчупу. Перемішую це все. І тепер ставлю маринад на вогонь, щоб він закипів. Час від часу буду помішувати, можливо, цукор буде осідати, щоб все повністю розчинилося. Поки маринад готується, підготую огірочки і інші інгредієнти. І ще забула сказати, що даний рецепт розрахований на чотири літрових банки. Беру банку, на дно банки кладу будь-яку зелень, я от кладу шапочку кропу, петрушку. Слайсами відразу до банки додаю часник. Приблизно два зубчики буде достатньо. І тепер буду займатися огірочками. У мене вони є різні, є більші, ось такі, є менші. Беру огірочок, відрізаю жопки. Якщо більший огірочок, розрізаю на чотири або дві частини. Повздовж. І закладаю до банки. Якщо менше, просто на половинку. І так і з усіма огірочками. Ось наповнила я банки огірочками. І до, поки я займалася цим всім, маринад уже закипів. І тепер цим маринадом буду заливати банки.
Майже доверху доливаю. Ну, ще капелька залишилася. Тепер беру каструльку, у мене старенька, спеціально для таких консервацій. Переставляю банки до неї. На дно застелила обов'язково ганчірку. Накриваю металевими кришками. Цей лишній забираю. Тепер вливаю воду холодну до каструлі. Водички заливаю майже більшу половину води заливаю. І тепер ставлю на вогонь стерилізуватися. Від моменту закипання води в каструлі стерилізую десять хвилин. Або ж, як говорять, коли змінять колір самі огірочки. Ось минуло десять хвилин. Огірочки змінили колір. Ну, тепер можна і закривати. Ось який вигляд мають під кришкою. І, як зазвичай, закриваю ключем. Перевертаю вверх дном. І так слідущі баночки. Ось який вигляд мають огірочки. Накриваю рушником і залишаю до повного охолодження. Потім переношу у прохолодне місце. Смачного!